Ми зараз будемо нарізати перець. Перець нарізаємо е, слайсом по а, десять міліметрів. Ой, йолки-палки. десять міліметрів. Зараз ми йому е, положимо сюди і поїхали. О. Бачите, якщо ми ложимо перець коректно і правильно, значить він нарізається досить е, хорошо. Коли перець не позиціонований, наприклад, він такий попадає під ніж, то він трошки збивається. Тому важливо правильно, коректно ложити перець під ніж, таким чином позиціонувати його. Таким чином буде якісна і класна нарізка. Зараз ми положимо перець, інший перець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите, коли ми позиціонуємо перець, ну, зовсім інша нарізка. Тобто ми бачимо, що все ідеально порізано. Ми поставили десять міліметрів. Тобто весь продукт повністю.
Ну, тобто обов'язково подавати по одному.
Ну, якщо чесно кажучи, то навіть в промисловій лінії потрібен оператор, який би позиціонував цей продукт. Якщо ми цього робити не будемо, то будуть такі пропуски, да, і буде такий продукт. Якщо це не принципіально, то окей. Якщо це принципіально, щоб отримати кращий продукт, це не обов'язково по одному, але обов'язково його треба позиціонувати. Тоді у нас буде, буде класно нарізаний продукт. Зараз ми поріжемо ще перець, але ми положимо, в прошлий раз ми ложили таким чином, зараз ми положимо саме так. Раз, два. Ну, воно і так, і так його нормально нарізає. Я не бачу тут проблем.
Тут ще момент, напевно, сезонності.
Сезонності в чому ти маєш на увазі?
Ну, що зараз він парниковий.
Та ні, це в принципі.
Він вроді, він м'якенький так.
Та він класно його нарізав, тобто я не бачу, в чому проблема. Він нарізає його шикарно, тобто він його нарізає рівно по п'ять міліметрів. У нас майже немає браку, якщо там на початку чи на кінці десь. Тобто ми бачимо такими лоскутами безпосередньо, ну, по суті, це воно так і є. Ми брали на половинку, половинку нарізаємо на п'ять міліметрів. Розмір. Ось у нас нарізка перець п'ять міліметрів, нарізка перець один сантиметр. Тобто можемо побачити різницю.
Я бачу, Сергій, знаєш, в чому прикол цієї машини, що зазвичай мілка нарізка наріжається, скажімо так, важ, важче нарізати мілку нарізку, мілку нарізку. Але в цій машині навпаки, чим менше нарізка, ну не менше, а якщо там п'ять міліметрів, два міліметри, три, досить якісна нарізка. А коли йде велика нарізка, товста, за рахунок того, що конвейерна стрічка йде дуже швидко, і на ніж воно попадає не позиціоновано, то якість нарізки, вона трошки від цього страждає, я думаю. Да? Тобто, наприклад, нарізати один сантиметр перець, воно нарізає класно, але іноді воно попадає отака от штука. Так? При тому, якщо ми кажемо про п'ять міліметрів, то взагалі майже нема таких от проблем. Ну, це ще також залежить від того, що перець, він досить такий невеликий продукт, ну, сам по собі, по об'єму і по розміру. Тому, коли він нарізає, коли попадає на досить товсту нарізку, невеликий продукт, то воно його нарізає більше як на шматки. Хоча не можу сказати, що він е, десь тут не нарізав його не на сантиметр. Я, наприклад, от трошки він змістився, тут трошки чуть-чуть більше, тут трошки менше. Я не думаю, що це сильно принципово для продукту, да? Тому що для мілкого продукту, мілкої нарізки це принципово, бо вона просто буде розпадатися. Але просто мати, треба мати на увазі. Нарізаємо квадратиками і кубиками перець. У нас зараз стоїть ніж тридцять на тридцять. Запускаємо машинку. І так, поїхали. В принципі, в нас мало продукту, зараз ми візьмемо більше продукту, але нарізка, в принципі, досить непогана така виходить. Тобто продукт виходить квадратиками, оскільки продукт має форму, ну, не зовсім квадратну, а форму, скажімо так, перцю, тому деякі, деякі кусочки вони не виглядають квадратики, але в загальному випадку вони виглядають безпосередньо такими квадратними кусочками, якраз розмірами тридцять на тридцять. Нарізаємо перець кубиками тридцять на тридцять. Дивись. От наложено раз, два, три. От.
А, такий гарний у нас продукт виходить тридцять на тридцять. Це стоїть у нас такий ніж. Можна поставити ніж двадцять на двадцять, п'ятнадцять на п'ятнадцять, п'ятнадцять на десять, будь-якої форми. Але класно нарізає. І, ну, нас-, насправді найкращий кубик, який я бачив, ця машина нарізає, тому що всі інші машини, вони нарізають його не зовсім вдало. Ну, шикарний кубик, я вважаю. Ну, це, можливо, це не зовсім кубик, але такі квадратні, квадратні частинки дуже класно нарізав. Ріжемо довгий перець кубиками тридцять на тридцять, закидуємо його в машину. Якість нарізки також вражає. Порізати так перець, я не знаю, яка машина так ріже перець, класно, як ця. Тобто, якби по десятибальній системі нарізки <laughs> просто кинув.
Враховуючи те, що його не викладали.
Ні, ну так воно має бути. Тобто при промисловому великому виробництві воно має йти декілька, по декілька, е, частин, по декілька штук за, за раз. Якість нарізки просто вражає перцю. Це супер круто нарізає перець.